Привіт, любі учні! Сьогодні ми навчимося редагувати презентацію і додавати текстові поля, використовувати стиль WordArt і оформлювати заголовки. Розглянемо завдання, яке звучить так. Відкрийте комп'ютерну презентацію, що зберігається у файлі завдання три крапка два крапка два у папці розділ три, пункт три два. Уставте на другий слайд презентації два текстових поля та введіть у них назви спортивних ігор, які зображено на слайді. Розмістіть текстові поля під зображеннями і для оформлення використайте стиль WordArt з літерами бірюзового кольору. На третій слайд уставте об'єкт WordArt та введіть у ньому текст, що може бути заголовком слайда. Формат об'єкта виберіть за зразком заголовка другого слайда. Розмістіть об'єкт по центру у верхній частині слайда і збережіть презентацію у вашій папці у файлі з тим самим іменем. Давайте почнемо. Відкриємо папку пункт три два. Завдання три два два у папці розділ три. Відкрили презентацію подвійним клацанням і відкриємо другий слайд. Перейдіть, будь ласка, до другого слайду, і ви побачите зображення двох спортивних ігор – баскетболу та футболу. Нам необхідно додати текстові поля під кожним зображенням. Для цього ми перейдемо на вкладку «Вставлення», оберемо з вами групу «Текст» і обираємо текстове поле. Намалюємо прямокутне поле під першим зображенням і введемо текст «Баскетбол». Повторіть, будь ласка, те саме для другого зображення та введіть футбол. Вставлення, текстове поле, малюємо текстове поле і напишемо з вами футбол. Розмістіть цей текстовий напис на одному рівні. Зроблено. Наступний крок. Нам треба виділити перше текстове поле, зробили його поточним, і перейти на вкладку «Формат». Наступне нам потрібно обрати групу стилі WordArt із блакитним кольором літер. Натиснемо на кнопочку «Додатково». І я вам пропоную, подивіться, ось тут є заливка бірюзовий, колір на тему один, є синій колір, колірна тема два, вона нам не підходить, нам саме потрібна бірюзова. Або ось у нас є бірюзова колірна три, гострий скіс. Давайте оберемо ось цей спосіб.
Так, повторіть ті самі дії і для другого текстового поля. Обираєте формат, стилі WordArt і обираємо з вами заливка бірюзовий, колірна тема три, гострий скіс. Перевірте, будь ласка, чи текстові поля рівно у вас вирівняні під зображеннями. Ще раз наголошую, подивіться уважно. Ви можете а, виділити два текстових поля разом і подивитися в групі «Упорядкувати», «Вирівняти» і бути впевненим, якщо ви натиснете «Вирівняти за верхнім краєм». І тоді точно у вас буде на одному рівні ці два текстових поля. Переходимо до наступного кроку. Відкриваємо з вами слайд три і вставляємо об'єкти WordArt. Для цього ми бачимо, що у нас фігурне катання жіноче і чоловіче. Для цього ми переходимо на вкладку «Вставлення» і в групі «Текст» на попередньому слайді ми використовували текстове поле, а зараз ми будемо використовувати WordArt. Натиснемо на кнопочку додавання WordArt і оберемо той же самий стиль, який використовували для другого слайда. Натискаємо. У нас з'явилося таке текстове поле, контрол зет відмінив попередню дію, і я ось це текстове поле переміщу і поставлю над жіночим фігурним катанням. І у цій верхній частині, в цьому текстовому полі WordArt, я запишу «Жіноче фігурне катання». Наступним кроком я виділю цей текст і зміню розмір двадцять вісім. Наступний крок: ми можемо скопіювати цей WordArt, натиснувши клавішу контрол це, контрол ве, перемістити цей текстовий напис, поставити на одному рівні, але змінити на текст чоловіче фігурне катання. І треба трішечки перемістити. І я пропоную все ж таки, мабуть, ще треба або, можливо, перенести на інший рядок. Ні, давайте ми просто змінимо розмір. Давайте все ж таки двадцять поставимо. Виділіть, будь ласка, при натиснутій клавіші контрол WordArt і, будь ласка, формат вирівняти і поставте вирівняти за верхнім краєм. А ви бачите, воно на слайд перенесло. Да? Тут, на жаль, такого не можна зробити, як ми робили із текстовими а, полями. Тому тут треба, треба ось потрапити а, ось такі напрямки.
Все, ми виконали тут завдання з вами. Єдине, що нам потрібно, ще розташувати текст по центру верхньої частини слайду. Ну, ми з вами це зробили, тому нашим останнім кроком це зберегти презентацію. Але перед цим давайте подивимося, що ж у нас з вами вийшло. Відкрийте вкладку «Показ слайдів» з початку, перейдіть до наступного слайду. Все добре. Тепер збережемо наш файл у власну папку, натискаючи «Файл», «Зберегти як», обираємо шлях до власної папки. Під тим самим іменем зберігаємо завдання три крапка два крапка два. Зберегти. Завдання виконано. Отже, ми додали з вами текстові поля, застосували стиль WordArt та оформили заголовки у презентації. Сподіваюся, вам сподобалося працювати з текстовими елементами у PowerPoint. І якщо вам було корисно, залишайте лайк і пишіть у коментарях, як у вас вийшло. До зустрічі в наступному відео.